Всім привіт, котятка! Мене звати Моніка, і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні ми з вами будемо обустраювати е, перший этаж современного особняка в Toca Boca. А зразу говорю, що я почала записувати відео і нечайно нажала, щоб воно все зупинило, і я не... У мене не записалось, як я вистраювала спальню. Сразу извиняюсь, тому що <laughs> вот так произошло, моя помилка. Я не хотіла вже її обустроїти, тому буде так. Ну що ж, давайте я вам <laughs> расскажу по, про обустройство. У меня не, немного часу, ну давайте. А, так, мы сегодня обустроим перший этаж современного особняка. Если вы смотрели рум-тур, обязательно его посмотрите, ви будете знати, про що йдеться в цьому відео. А моя ос переїхала в особняк, тільки вона живе на втором етажі, а на першому живуть сусіди. Сьогодні ми обустроїмо перший етаж, тільки часть першого етажа, так як коридор і вхід в них, ну, общий. Тому, якщо ви не бачили вхід, посмотрите, там рум-тур на каналі у мене є, і ви будете знати. Мы начинаем с их комнаты. Это большая комната, это э, ну, гостинна. Дальше йде кухня. Кухню я застелила шторами, щоб не, нічого не було видко і так далі. Потім іще йде робоче місце швей. Там, коротше, буде машинка, їх мама буде робити в швейні. І буде так. А дальше це є, йде вже друга комната, це ванна і третя спальня. Я, в мене не записалося, як я обустроїла спальню, тому так буде. А дальше. Извиняюсь за звуки, у мене впав телефон. А, так. І все ж я цьому обустройству кладу свою оціночку вісім з десяти, так як не все ідеально. А, у мене не було часу все доробляти, тому вісім з десяти. Свою оціночку ви пишіть в коментарях. Ну, якщо коментарі закриті, заходьте в наш телеграм-канал і пишіть свою оціночку тамка. Або в інстаграм, всі ссылки знизу під відео, в описанні.
А, ну що ж, <laughs> про обустройство я сказала все, обустроїла його я десь час, ну, десь тридцять минут. А, так, я вже думаю, що вам вже замітно, що в мене змінилася шапка профіля. А, мой, ну, моє оформлення каналу, це так і є початок відео, шапка профіля, арт, ну, коротше, все-все змінило на літній, як вам? Пишіть в коментарях. Я, <laughs> коротше, старалась, дуже довго робила, особливо от, а, шапку профіля. І от там вже дуже довго це все робила, дуже старалась, особливо от початок відео. Я переробляла, може, десь раз десять. І от вже настало літо, канікули. Я вас вже всіх вітаю з канікулами, так як я думаю, що много хто жде, жде літа. Літо — це моя улюблена пора року. У кого теж пишіть в коментарях. Мені буде інтересно почитати. Ну що ж, всіх канікули, мене ще нет, мені ще канікул немає, мені канікули починаються з сьомого числа. Сьогодні у нас вже воскресенье, це неділя, а значить, через два дні мені вже канікули. Я ще завтра йду в школу, вівторок теж. А, і все. І там вже останній дзвінок. У мене канікули, я закончую школу. На, в моїй школі тільки дев'ять класів, тому в мене вже випускний і так далі. Тому вже все закінчиться мої школьні роки в этой школі. А я вирішила ще пойти в іншу школу, десятий одинадцятий, так як я ще не хочу ніде йти вчити, то може я і не знаю, я просто не знаю, куди йти. А, так що я ще йду десятий одинадцятий. А, і знову, напевно, що в одинадцятому класі. Через рік я знову пропаду на місяць каналу, я надію, що ні, але сподіваємося, що ні. Подивимося, <laughs> якщо я буду ще знімати на канал, так як активу на каналі нема зовсім. Тому все ж так. Я зараз скажу, чому я пропала з каналу. Це було вже більш місяць, як мене не було, ну, виходили відео тільки дуже рідко. Я просто нічого не співала, у мене репетиції до випускного, до дзвоника, а також контрольні і так далі. У мене куча була справ, і я навіть не співала знімати нічого. І навіть у мене навіть не було мотивації ще знімати. Тому от вже починаємо, приступаємо до Роботи, знімати відео. Я, я вже, хто на, е, є в телеграм-каналі нашому, то знає, що я там викладала, що якщо після уже того, як я закінчу школу, я буду старатись відео випускати два відео в день, навіть три, якщо в мене буде час. А, так як я дуже сильно відстала, і моя ос уже би по плану мала їхати в отпуск. А вона навіть ще не закончила, ну, університет. І от вона вже би мала їхати в отпуск. Для вас таке зроблю розкриття е, нових відео. А от, да, у мене, коротше, є такий блокнот, я показувала в телеграмі, в який я записую все-все, що там потрібно мені записати, які відео, коли мають виходити. І сьогодні у нас уже е, четверте червня, а моя ос уже мала е, сейчас собирать чемоданы в отпуск. А вона только-только лише... Я, у мене має вийти ще моє утро вийшло, має ще вийти мій вечір. Я вам так зроблю, можна сказати, той. А, і там пару відосиків, і вже моя ос <laughs> має поїхати в отпуск. Ну, після того, як вона закінчить. І вже я теж готую для вас нові випуски. Е, также, <laughs> поки що я знімаю ще на телефон, але я надію, що я скоро буду знімати на планшет, він ж у мене, коротше, не готовий. Тому я надіюся, що вже скоро я там не знімаю п'ять-шість відео, і в мене буде готово все на тиждень, на два. А, мені очень лінь просто ходити по локаціям, збирати різні ті деталі і так далі, різні предмети, так що деколи я не йду а, в якесь обустройство, просто беру все з креатора. Ну, давайте уявимо, що полотенце е, це ткань. Пожалуйста, <laughs> уявимо, що це ткань. Просто в Тока Бока нема ткані, ну, якщо десь є, то мені кажеться, що немає ткані. Тому давайте ми ще уявимо, що полотенце це ткань. А, ну вот, і ще чуть-чуть, і наше обустройство під, підійде к концу. Я буду старатись випускати відео. І вже, може, у нас почне рости актив. Все ж я хочу допускати дуже часто, по два-три відео в день, щоб був хоч якийсь актив. Я вже знімаю більше года на канал, а активу немає зовсім. Бу, ну, було там по десять переглядів, але потім я пропала на місяць, і у мене актив впав до два перегляди, три. Це жах, просто жах.
Тому я постараюсь випускати. Ну, а може, все ж я не сьогодні випущу два відео, може завтра, може післязавтра, подивимось. Ну от, я вже докладаю останні деталі, і скоро ви увидите результат. Прошу вас, пожалуйста, під, е, дев'яносто чотири відсотки смотрять відео без підписки, а тільки шість відсотків з підпискою. Ну, пожалуйста, підпишіться, вам це так сложно. Якщо у вас кнопочка знизу красна, вона має стати сіру. Якщо ви підписалися, я вам дуже вдячна. Дуже-дуже. Ну вот, наше обустройство підходить к концу. І вже скоро я з вами буду прощатись. Ну, а я вас попрошу підписатись на канал, поставити лайк, поділитися цим відео, зайти в наш телеграм-канал, нашу телеграм-групу, в наш інстаграм, це ж теж там підписатись. Я, мені буде дуже приємно, якщо ви це зробите. Ну, а я з вами буду прощатися. Всім пока-пока. Спасибо за просмотр, за те, що ви зараз за мною в такий непростий час для мене. Я стараюсь хоч вас радувати відео, а всім пока-пока!